Мене звати Арсен Поляков, я з міста Київ, мені 13 років, займаюся танцями. Зараз поки тільки для себе та папи. 24 лютого я прокидаюсь від того, що заходить в кімнату мама, каже: вставай, типу, збирайся, почалась війна. Далі ми ж зібрали речі, у нас вже було підготовлені тривожні сумочки. Папа каже, що ви їдете в Смілу, це до папи, додому, там, де він народився. Та папа вирішив, типу, ну, він не міг стояти в сторонці, та зразу з першого дня він пішов в ТРО. Андрій Поляков Миколайович, позивний Бізон. У нього дуже часто в дитинстві його назвали типу Бізон, кличка така була, навіть коли він мені подарував приставку, у нас було два аккаунта, мій Арсен і папин Бізон. Ну, він спочатку пішов, був під Києвом просто в ТРО, а потім він був, на воєнці, ну, коли навчався, у нього він зразу пішов вже з офіцером начебто. Та потім, коли він просто стояв в лісі, копали вони окопи, щось там, вже коли звільнили Київ, сказали, що чого це офіцери стоять, типу, копають окопи. І його перевели, він просто дуже довго чекав, а потім йому запропонували бути сапером. І він погодився і покликав з собою брата. Потім Харків, був він один раз в Харкові і другий раз, ну, два Харкова. Один деокупація, другий розмінування. І потім він поїхав на Донеччину, коли він пішов з розвідкою, він там прилетів дрон і він загинув. Але він всім сказав своїм побратимам, він сказав відійти за машину. Він один пішов робити огляд і прилад здетонував. Спочатку нам, до мами приїхав брат папи, він не був на Донеччині, він був в Києві. Сказав, що папа 300-й, типу, ранений. І мама вже, типу, відчувала, що щось, ну, типу, буде погано. Вони поїхали, вони хотіли до папи поїхати, але дуже довго не могли, типу, знайти саме пропуск. Потім позвонив брату побратим, сказав. Він прямо перед своїм днем народженням загинув за місяць до свого дня народження. Я так, ну, я зразу, типу, почав думати, типу, що мені робити, що мені треба, типу, те. І, ну, я, напевно, відчував те, що тепер я один чоловік в сім'ї, і тепер вся сім'я, типу, держиться тільки на мені.
Андрій повернувся додому. Пам'ятаємо ціну волі, свободи, життя.
Ну, коли ми проводжували тата мого в останній шлях, ну, і ми зробили так, що стояв весь Київ, може, чули в новинах, і тепер ми зробили, напевно, ну, показали всьому Києву, як треба справді проводити героїв. І тепер після нас дуже багато хто проводить його. У тата було, ну, людей 400 на похоронах.
Привітайте військового! Скажи йому дякую, обійми чи вклони голову. Герой на щиті, шана герою!
У нас їхали спереду нас ну, патрульні машини, у нас була велика машина там, де з колонками, там грали його улюблені пісні. Далі там дядько якийсь казав, ну, кричав, типу, стань на коліна, вийди з машини, дай шану герою. Батькові подобалось, що я танцюю, ну, і він дуже часто, саме коли я приходив з тренувань, він мене, типу, питав, що вчили, що тренували, я йому показував. Ну, саме цікавий момент, що потім, коли ми їздили останній раз перед війною в Закарпаття на Новий рік, там була, типу, дискотека, і папа почав, типу, <laughs> ну, повторює, типу, крутитися на голові, і це було дуже смішно, і в мене в пам'яті до сих пір це тримається, що він, типу, повторює, ну, що він теж танцями займається. Ну, я підтримую маму, ну, мама мене підтримує, я сестру підтримую, сестра мене підтримує, сестра маму підтримує. Ну, у нас друг друга. Зараз для мене, типу, до сих пір період, який я думаю, що папа просто кудись поїхав.
Відповідь! Відповідь MVP!
Коли я був останній раз на концерті, ну, по танцям, отчетний концерт був, там був конкурс на якусь там худі, ну, на якусь річ, і сказала, типу, батьки, виходьте, будете повторювати, типу, ну, будете танцювати. І в мене в цей момент задали, що якби папа тут був, він би всіх виграв. І тому що папа дуже, ну, дуже гарно, ну, типу, нормально повторював за мною і на голові, типу, питався щось крутитися. Мені просто подобається розмовляти про мого тата, бо наче я ділюся з іншими людьми, який він був, і щоб більше людей його наче знало, і він жив в пам'яті у кожного.